І всім привіт, з вами як завжди BeyShow. Доки 2022 найгірший рік для кожного українця добігає свого логічного завершення, а ЗСУ готують нам подарунок під ялинку у вигляді 100 тисяч утилізованих орків, я вирішив підбити підсумок цього року для світового кінематографу, зробивши топ-10 найкращих проєктів 2022 року, на мою думку. А перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку і написати будь-який розгорнутий коментар задля просування відеоролику. Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть російським окупантам! На 10-му місці у нас Хало, непоганий науково-фантастичний серіал з чудовою графікою, який створений на основі серії одноіменних відеоігр. Серіал присвячений війні 26 століття, тобто далекого майбутнього, між космічним командуванням Об'єднаних Націй та релігійно-політичним союзом інопланетян. В центрі сюжету знаходиться спецпризначенець Джон 117. Серіал вийшов 24 березня 2022 року і має один сезон, що складається з 9 серій. Хало чимось схоже на серіал «Мандалорець», але в більш темних тонах. Але, на жаль, мені не надто подобаються проекти про космос, тому лише 10 місце. Дев'яте місце – Тор. Любов і грім. Це четвертий сольний супергеройський фільм Бога Грому, створений студією Marvel. На відміну від попередньої частини, Тор 4 отримав велику критику в свою адресу і виявився менш епічним. Утім, кожен знав, на що йшов, коли обирав сеанс на цей фільм. Було одразу зрозуміло, що це буде супергеройська комедія навіть по назві кінокоміксу. До того ж, цей сольник не завершає жодної трилогії персонажа, як це було з попередньою частиною. Картина вийшла в прокат 8 липня 2022 року. В ній розповідається про протистояння бога грому з Гором вбивцею богів. Попри критику, ця картина особисто для мене відноситься до тих фільмів, які можна передивитися в будь-який момент і відпочити, не задумуючись про глобальні проблеми. Восьме місце – «Аватар. Шлях води» – американський науково-фантастичний фільм, створений легендарним Джеймсом Кемероном. Прем'єра фільму відбулася 15 грудня 2022 року, тобто зовсім недавно. Варто зазначити, що це продовження легендарного фільму 2009 року, яке, якщо підрахувати, вийшло аж через 13 років після прем'єри першої частини. З «Аватаром» в мене, так би мовити, особливі стосунки, адже це перший фільм, на який я пішов до кінотеатру разом з родиною, будучи ще зовсім малим.
З того часу я вже встиг закінчити школу та вступити до універу. Від другого фільму я нічого не очікував, дійсно отримав велике задоволення від якості графону за виключенням дизайну деяких персонажів та від музичного супроводження, яке викликало в мене ностальгію. Але, на жаль, пройшло вже багато років і одним графоном не підкупиш глядача. Аватар: Шлях води має багато моментів, притягнутих за вуха. Наприклад, головний антагоніст попередньої картини перед смертю, виявляється, передав свій розум науковцям, щоб ті змогли його воскресити, але вже в тілі аватара. До того ж він, як виявляється, залишив після себе сина, про якого, звісно ж, нам ні разу не розповідали. А труп доктора Грейс якогось дідька народив доньку. Стоп, що? При цьому я одразу передбачив майбутні події і розумів, хто загине в цій частині. Але все ж, якщо про все це не задумуватися, фільм непоганий. Сьоме місце – перше аніме в цьому ролику під назвою «Синя в'язниця». Це дуже деталізований проект про футбол з приємною мальовкою. Для шанувальників цього виду спорту це ідеальний варіант. У «Синій в'язниці» навіть розкривається тема пошкоджень футболістів, на прикладі найстрашнішого для спортсменів пошкодження хрестоподібної зв'язки. Та й взагалі там досить багато футбольної термінології. Перша серія вийшла 9 жовтня 2022 року. Головний сюжет пов'язаний з тим, що працівник Японської асоціації футболу зібрав найталановитіших форвардів, щоб обрати з них найкращого, який стане новою зіркою збірної Японії і допоможе країні перемогти на чемпіонаті світу. В той час як решта, хто покине синю в'язницю, втратить назавжди право виступати за збірну. До речі, дякую мангакі та студії анімації, що після повномасштабної війни в нашій країні вони виправили літеру Z на футболках команд головного персонажа. Шосте місце – Вартові галактики. Різдвяний спецвипуск. Це короткометражний святковий фільм, який зняв не аби хто, а сам Джеймс Ганн. Його тривалість 42 хвилини, а прем'єра відбулася 25 листопада 2022 року. Цей спецвипуск добре піднімає настрій та розкриває деяких персонажів, як, наприклад, Богомолицю. На жаль, вже зовсім скоро вийде останній фільм з участю давно знайомої нам команди Вартових галактики. П'яте місце – Чорна пантера. Ваканда назавжди. До речі, ви не дивуйтесь, що так багато в цьому топі фільмів Марвел. Просто я являюсь палким шанувальником цього кіновсесвіту. Чорна пантера 2 розповідає нам про події в королівстві Ваканда після смерті короля Тчали. Як ви розумієте, даний проект присвячений пам'яті про Чедвіка Боузмана, який трагічно помер не так давно. Фільм має якісний графон, музичний супровід і сюжет. Прем'єра відбулася 10 листопада 2022 року.
Четверте місце «Родина шпигуна». Це ще одне аніме в цьому списку, де розповідається про те, як найкращий агент на позивний Морок заради виконання особливої місії був змушений створити фейкову родину, і кожен з її членів має свої скелети в шафі, про які ніхто не здогадується. Ллойд Форджер, він же Морок, професійний агент. Йор Форджер – його фіктивна дружина, яка насправді являється найманою вбивцею. Аня Форджер – його удочерена донька, від якої і залежить вся успішність місії, але її головна здібність – читати думки оточуючих. Та навіть їх пес Бонд бачить майбутнє. Це легке до перегляду аніме, від якого ти просто відпочиваєш. Одне з небагатьох, на мою думку, яке можна дивитися в будь-якому віці. Третє місце «Місячний лицар». Це останній проект кіновсесвіту Марвел в цьому списку. В ньому розповідається про шизонутого героя, всередині якого знаходяться три особистості. Головна – Марк Спектор, колишній найманець, що й заключив договір з богом Хонсу. Наступна – Стівен Грант, працівник музею, та водій Джейк Локлі. Серіал має один сезон, що складається з 6 серій. Прем'єра першої з них відбулася 30 березня 2022 року. Друге місце – найуспішніший серіал від Нетфлікс за останні декілька років під назвою Венздей. Він, тобто проект, повністю захопив весь інфопростір після своєї прем'єри і по цей день. В ньому розповідається про холоднокровну доньку родини Адамсів на ім'я Венздей, що перейшла до школи для ізгоїв Невермор, де раніше навчалися її батьки. Там відбувається серія таємничих вбивств за участі монстра, що змушує Венздей Адамс розслідувати їх. Фактично, кожна нова серія цього серіалу захоплює тебе все більше. Дженна Ортега в головній ролі – це взагалі щось з чимось. Я навіть підписався на її інсту, щоб ви розуміли рівень. Цей серіал дав нам новий погляд на давно знайомих персонажів, і від його перегляду я отримав неймовірне задоволення. Прем'єра відбулася 23 листопада 2022 року. Бонусне місце «Кіт в чоботях 2» – дуже якісний мульт, що поєднує одразу дві мальовки – класичну та сучасну під час епічних сцен. Я подивився його вже після створення цього відео, але все ж вирішив, що ця новинка гідна потрапити в цей топ.
І на першому місці Дім дракона. Це найкращий проект 2022 року, на мою думку. Ви скажете, що це лише тому, що я великий шанувальник творчості Джорджа Мартіна і самого серіалу «Гра престолів». Але не зовсім, адже моїй сестрі, що не фанатіє від цієї франшизи, також дуже зайшов Дім дракона. В ньому розповідається про події задовго до оригінального серіалу, коли Вестеросом правили дракони. Король Візеріс Таргарієн назначив своєю спадкоємицею доньку принцесу Рейніру, що згодом призвело до громадянської війни за участі десятків драконів. Варто зазначити, що серіал 18+ і деякі його сцени навіть більш жорстокі за «Гру престолів». Прем'єра відбулася 21 серпня 2022 року. Серіал має один сезон, що складається з 10 серій.